У Вінниці відбудеться майстер-клас з виготовлення новорічних іграшок. Проведуть творчий захід відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та громадська організація «Дівчата». Захід відбудеться шістнадцятого грудня о шістнадцятій. Участь безкоштовна. Як долучитись, запитаємо в Олени Войтович, заступника начальника відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про майстер-клас, чи для всіх соціальних категорій населення він є безкоштовним?
Так, у нас буде відбуватися майстер-клас двох етапів. Перше – це новорічна іграшка в стилі декупаж, інша з різнокольорового фоамірану. Але у нас немає такого поділу безкоштовно чи оплачуємо. Дітки будуть займатися абсолютно незважаючи, чи то наші місцеві, чи то внутрішньо переміщені особи. Майстер-клас буде проходити абсолютно безкоштовно. Ми розуміємо, що на часі можна зайти в будь-який магазин, асортимент дуже різноманітний, що можна купити, але все ж таки те, що зроблено своїми руками, буде прикрашати ялиночку, гріти серце і буде нагадувати, що все ж таки якісь, мабуть, є свята ще у нас.
Розкажіть, будь ласка, чи плануєте проводити і в подальшому такі майстер-класи, і як можна, власне, на них зареєструватись?
Ми проводили раніше, зараз проводимо і ще до кінця грудня плануємо ряд майстер-класів. Шалений відгук. Ми лише вчора відкрили набір на цей майстер-клас, і до вечора у нас вже є сформовані дві групи. Також ми плануємо на субота і п'ятниця наступні це виготовлення новорічних чобітка, віночка та брошки у вигляді зайчика, тобто символу наступаючого року.
Як можна доєднатися, зареєструватися, щоб стати учасниками майстер-класів?
Такі посилання є завжди на сайті Вінницької міської ради, на соціальних мережах Instagram, Facebook, на наших сторінках відділу молодіжної політики та Вінницької молодіжної ради. Вони у вільному доступі, як тільки ви бачите, ви можете перейти за посиланням, заповнити Google форму, і ми обов'язково з вами зв'яжемось.
Дуже дякуємо за таку ініціативу і за те, що відволікаєте дітей від того, що зараз оточує, і даруєте новорічний настрій. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Войтович, заступник начальника відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. І говорили ми про майстер-класи для дітей з виготовлення новорічних іграшок.